В інтерв'ю британському жовтому таблоїду The Sun наш президент Зеленський заявив, що військові, які збираються, ключове слово «збираються», займатися політикою, не повинні займатися війною. Цитата. «Якщо ви керуєте війною, маючи на увазі, що завтра ви будете займатися політикою або виборами, то на словах і на передовій ви поводитеся як політик, а не як військовий. І я вважаю, що це величезна помилка». Ну, зрозуміло, кому намёк, да? Ну, звичайно, що Залужному. А хто ж у нас ще керує війною? Але в мене питання. А з чого наш президент взяв, що Залужний збирається займатися політикою? З чого він взяв, що Залужний має на увазі, що завтра він буде займатися політикою або виборами? Йолки-палки, він що, в нього в голові чи в душі сидить? Ну, їй-богу. Що, Залужний чимось, якимись своїми діями дав зрозуміти, що він не про перемогу, як військовий начальник думає, а про популярність в народі? Чим він дав зрозуміти? Тим, що він солдатів не хоче кидати на м'ясні штурми, яких від нього з Банкової з дзвінками абсолютно нелегітимними вимагають. З нього і з його командирів, через його голову, через голову Залужного дзвонять і вимагають: ідіть, штурмуйте. Чи там раніше тримайте Бахмут до останнього. Хоча британці, американці радили його залишити, тому що там нема за що триматися. Тільки зайві втрати його тримати. Треба було тримати на укріплених позиціях ззаді. Тобто це мається на увазі, що не дає знищувати солдатів без толку, без сенсу. Цим Залужний збирається займатися політикою. Ну, якщо так, то я не то, що двома руками, я руками, ногами, головою, всім за те, щоб Залужний таки зайнявся політикою. І мені здається, що президент його таки примусить цією політикою зайнятися.